Час новин на телеканалі РАІ. Найцікавіші моменти життя Прикарпаття у новинах регіону просто зараз. В студії Олена Данилюк. Вітаю. І ось короткий перелік головних тем випуску. Волонтери подарували долині 27-метрову патріотичну плетенку ручної роботи. Звалений оригінальний хрест з могили Степана Бандери з Мюнхена привезли у Старий Угринів. Зволікання з виділенням земельних ділянок бійцям АТО нагнітає ситуацію на Прикарпатті. Якщо в Івано-Франківську справи просуваються, то у Рожнятівському районі сільські голови не виділяють землю навіть для сільського господарства. У земельних проблемах захисників розбиралась наша Ліліана Хомишин.
213 бійців АТО в області вже отримали земельні ділянки. Ще 500 перебувають у стадії реалізації. У запасі, за словами керівника Держгеокадастру, залишилось ще 270 таких ділянок. Натомість у спілці добровольців АТО висловили сумніви щодо прозорості розподілу цих земель. Зокрема, звернули увагу на Рожнятівський район, де, за словами активістів, таємно виділили землі і невідомо кому.
На вчорашньому засіданні Рожнятівського району, де не допущені в процесі виділення ділянок ні хлопці з АТО, ні громадськість, ні громадські організації. Там виділено порядка 2,8 гектара землі, і ніхто не знає нікому, нікуди. Більше того, в деяких районах, в тому числі в Рожнятівському районі, не представлені ні громадські організації, ні хлопці з АТО взагалі в координаційну раду. Що за координаційна рада, якщо там взагалі не представлені? Вони не розуміють, кому виділялося. Сиділо троє представників, яким не виділялася земельна ділянка, але всі забезпечені, ну принаймні по списку так подали. Хто забезпечений, виникає великий знак питання.
Такий факт у Держгеокадастрі не відкидають. Усі зауваження активістів взяті до уваги, адже самі підтверджують, що до цього серйозного питання сільські голови ставляться аби як.
Ну, є такі випадки. Ми навіть зробили статистику, що за останніх 2 місяці, з того моменту, коли учасники вже активно почали звертатися, більше 50 сільських рад по області взагалі не збирали сесії і не розглядали земельних питань. Це так до відома.
Активісти висловили бажання надавати земельні ділянки і тим бійцям, які добровільно пішли воювати. Однак про них поки що, кажуть очільники області, мова не йде. Натомість двом батькам загиблих в АТО прикарпатців вручили їхні посмертні нагороди – ордени за мужність третього ступеня. Серед героїв Сергій Хіврич та Андрій Прошак. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.
А от учасники АТО із Коломиї таки отримують земельні ділянки. Так стверджують у міській раді. Влада вже знайшла 178 ділянок у різних частинах міста. Натомість заяв поки 132. Окремо в Коломиї виділять землю родичам загиблих героїв. На громадських слуханнях щодо виділення землі для воїнів були і наші журналісти.
У Коломиї землю отримують усі учасники АТО. Про це на громадських слуханнях повідомив міський голова Ігор Слюзар. Згідно із законом, боєць, який скористався правом власності на безкоштовну приватизацію землі, не має права на отримання нової. Натомість у Коломиї матиме. За словами мера, голови фракцій досягли у цьому напрямку спільного рішення. Ділянку вояки зможуть отримати незалежно від того, мають вони землю чи не мають.
Учасник АТО, який використав право безкоштовної приватизації, має право на лінію, першу лінію родинну, взяти цю земельну ділянку.
У ратуші вже виготовили проект відводу землі. Для цієї мети знайшли 4 масиви. За щітковою фабрикою – 65 ділянок, між паперовою фабрикою та Дядьківцями – 47 ділянок, у районі вулиці Достоєвського – 28 ділянок, об'їзна дорога у районі вулиці Аеропортної – 39 ділянок. Окремо виділять землю родичам загиблих героїв. 5 ділянок влада відшукала у районі центральної лікарні в так званій долині бідних. Площа від 8 до 10 соток.
Там зараз готують документи, ми вилучимо з зеленої зони, з рекреаційної, 5 земельних ділянок і всім сім'ям загиблим надамо там. Ну там просто нема достатніх великих масивів, вони будуть розбиті, але всі в одному районі.
На сьогодні заяви на отримання землі написали 132 учасники АТО. На громадські слухання прийшли вояки та родичі, адже частина воїнів перебувають на сході.
Сьогодні ми маємо визначити, як вулиці в тих нових масивах будуть називатися. У нас є рішення прийнято, що всі загиблі іменем їхнім будуть названі вулиці. Ми маємо їх назвати, але в нас вулиць більше, значить назви ми маємо назвати вулиці по процедурі і решта вулиць.
Окрім назви вулиць, учасники АТО мали визначитись, у якому саме районі хочуть отримати землю. Для цього створили ініціативну групу, яка регулюватиме ці питання. Як тільки вони будуть вирішені, міський голова пообіцяв скликати сесію, а депутати, у свою чергу, проголосувати за виділення землі.
На Калущину, рідну землю Степана Бандери, у село Старий Угринів привезли звалений оригінальний хрест з його могили, що у Мюнхені. На подвір'ї садиби провідника ОУН зібралися побратими упівці з Івано-Франківщини, Закарпаття, Львівщини, Тернопільщини та небайдужі громадяни. З цієї нагоди проведено віче з поминальною панахидою. Наші калуські журналісти розкажуть докладніше.
Майже рік тому, 17 серпня, у Мюнхені на могилі Степана Бандери був звалений оригінальний хрест. Після цієї події 20 листопада був встановлений новий хрест-копія, а оригінал вирішили передати музею Степана Бандери, що у Старому Угринові. Весь цей час був витрачений на отримання відповідного дозволу на перевезення цієї реліквії, стверджує меценат та волонтер з міста Збараж, що на Тернопільщині, Володимир Корнатий, завдяки якому і було доставлено хрест.
Документи провізії нам дав генеральний консул з Мюнхена. На мене спільно з родиною Степана Бандери вирішили передати цей священний хрест, реліквію нашої нації, в музей Степана Бандери Старий Угринів. Ми зібрались в Мюнхені, шукали метод перевезення перевізника і вирішили, що буду займатися я особисто перевезенням. Так як я є другом сім'ї Степана Бандери, років 5 дружу. Довший час займалися дозволом перевезення. Ніхто не знав, як оформити дану реліквію і перевезення. Перевезли з Божими силами, границя дала нам добро, і ми перевезли його сюди, на Україну.
В основному були бойові побратими упівці з різних областей України.
Цей хрест, цей пам'ятник знаменував для всіх його хресну дорогу, його важкий хрест, який він взяв за нас всіх і проніс гідно, і давав для нас всіх поживу продовжувати боротьбу. І цей хрест сьогодні, подолавши ті дороги, прибув на рідну землю.
На заході багато хто висловлювався за недоцільність транспортування праху Степана Бандери в Україну, поки держава не зміцніє. Але станичник Калуської станиці Браса воїнів ОУН-УПА Степан Петраш має іншу думку.
Встановлювати його так, як воно має бути. Він буде посвячений. Ми вже маємо 24 роки свою незалежну державу. Пора привезти сюди наших великих українців. Ми в силі їх тут захистити. А то були такі розмови, та й тепер тут їх, значить, пошкодять, бо зруйнують сюди, туди. Тоді кінець кінців ми хто? І це правильно, що почали привозити із-за границі оці реліквії. Я вважаю, що в недалекому будучому ми перевеземо і Бандеру, перевеземо і Орлика, перевеземо Коновальця, так, їм місце тут в Україні.
Орієнтовно в жовтні планується відкриття повністю відновленої символічної могили Степана Бандери у Старому Угринові. Залишається виготовити тільки відповідний п'єдестал, стверджує директор історико-меморіального музею Степана Бандери Степан Лесів.
Плануємо десь найближчим часом орієнтовно відкриття на 14 або на 15 жовтня, чи на свято Покрови, чи на роковини загибелі Степана Бандери, що буде повністю відновлена могила Яка вона є в Мюнхені, таку зробити тут на родинній землі, звичайно, що вона буде символічна, тому що тіло покоїться в Мюнхені, але грудочка землі звідти хрест. Ну і для того, щоб було повний комплекс, потрібно буде, звичайно, що виготовити п'єдестал, на якому він знаходився. Це та нижня тумба, яка повністю поруйнована, яка, на жаль, в силу певних обставин не збереглася.
Також для музею Степана Бандери з Мюнхена передано особистий сейф провідника ОУН.
Механізм взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми в Івано-Франківській області. Так звучить тема круглого столу, що пройшов у Коломиї. Мета заходу – запобігти торгівлі людьми. Організували круглий стіл Департамент соціальної політики та благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ».
Механізм взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми в області. Так звучить тема круглого столу. Захід відбувся у рамках проекту, що реалізовує Івано-Франківський «Карітас» та Департамент соцполітики. Мета – налагодити співпрацю між усіма держустановами та громадськими організаціями, які можуть долучитись до протидії торгівлі живим товаром, розповідає керівник проекту Людмила Сівецька.
Проект розпочався у 2014 році у жовтні місяця, 27 жовтня, і буде тривати до лютого місяця 2016 року. Найперше треба навчити державних службовців для того, щоб вони правильно могли ідентифікувати постраждалих осіб. І друге, якісно надавати допомогу, інтеграційну допомогу особам, які цього потребують.
Впродовж багатьох років торгівля людьми є гострою проблемою для України. З 1991-го живим товаром стало понад 120 тисяч наших співвітчизників. 76% постраждалих повернулись із Росії, серед інших країн – Польща, Туреччина, Чехія, Італія, Греція, Молдова. Цих людей змушували до сексуального рабства, жебратства, безоплатної важкої праці. Досвід показує, що страждають в основному мешканці сільської місцевості, які не можуть знайти роботи вдома. Особливо загострилась проблема торгівлі людьми через війну на сході України. З 2012 року у департамент соцполітики за допомогою звернулись 12 осіб. Семеро із них отримали статус постраждалих від торгівлі людьми.
Я б сказав, що ця цифра є трішки применшеною, тому що багато людей не стикаються з цим явищем, вони не знають про існування таких структурних підрозділів, як Департамент соцполітики, яким цим займається. Вони просто банально не знають, куди звертатися. Насправді таких осіб є більше. І саме проект покликаний забезпечити той факт, щоб люди дійсно знали, куди звернутися, куди зателефонувати і хто їм може допомогти у вирішенні їхніх проблем.
Для вирішення проблеми створюють спеціальні групи. До місцевої входять представники Коломийської, Косівської, Снятинської адміністрацій, правоохоронці сектору боротьби із злочинами, пов'язаними із торгівлею людьми.
Обов'язково надання реінтеграційної допомоги, тобто виявлення цих людей і Інформаційна кампанія, тобто для широких верств населення, інформування населення про те, де вони можуть отримувати види допомоги.
Фінансування проекту здійснюється за підтримки Європейського Союзу.
У Галичі відбулася чергова сесія міської ради. На ній розглянули питання про виконання бюджету за перше півріччя поточного року, про внесення змін до міського бюджету та про обмеження продажу та споживання алкогольних, слабоалкогольних напоїв і тютюнових виробів на території міста. Детальніше у сюжеті Любові Галько.
У відповідності до планових показників бюджет Галицької міської ради виконано за 6 місяців поточного року по загальному фонду на 157% у грошовому виразі майже на 1 мільйон 221 тисячу гривень. Спеціальний фонд виконано на 100%. В основному ці кошти будуть направлені на ремонт доріг, а решту.
20 тисяч ми надаємо в АТО для закупівлі берців, 20 тисяч даємо на спорт, це на футбол, який ми підтримуємо, значить, наш в Галичі. І 170 тисяч це, значить, для збільшення вартості до 4 мільйонів і закупівля трьох одиниць техніки для комунальної служби міста Галича. Це сміттєвоз з задньою загрузкою, бочка з машина, значить, і екскаватор Терекс, який, значить, необхідний на сьогоднішній день комунальній службі. Також плануємо ще закупити одну одиницю техніки для Галичводоканалу для ремонтної майстерні.
Також на сесії розглядалося питання про виготовлення проекту відведення земельної ділянки по вулиці Об'їзній для розміщення візит-центру. Проект під назвою «Івано-Франківська область. Край для туризму» впроваджується Івано-Франківською ОДА за підтримки обласної ради та співфінансується Європейським Союзом. Метою проекту є підтримка соціально-економічного зростання Івано-Франківщини через впровадження ефективної регіональної політики та розвиток туристичної галузі Прикарпаття.
Цей візит-центр – це є, значить, зупинка для туристів, які їдуть по дорозі через Галич. Там буде і інформаційний центр, будуть, значить, баральні і інші послуги, які будуть надаватися, а також він має бути отут напроти заправки ОКО, біля газової заправки.
Розглянувши питання порядку денного, сесія прийняла до них відповідні рішення. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.
У Долині відбулись громадські слухання щодо реалізації адміністративно-територіальної реформи. Окрім сільських голів та активістів Долинщини, на слуханнях був експерт Офісу реформ та представники влади. Подробиці далі.
З метою виконання закону України про добровільне об'єднання територіальних громад у Долині провели громадські слухання. На них були присутні не лише голови сільських рад і представники влади, а й активісти та експерт Офісу реформ, котрий і окреслив основні моменти реформи.
Що на позачерговій 36-й сесії обласної ради на другому її пленарному засіданні було прийнято рішення щодо схвалення перспективного плану Івано-Франківської області у кількості 12 громад, які подали безпосередньо свої пропозиції, дали згоду на таке об'єднання. І решта, які ще громади там були запропоновані, було запропоновано цього разу 61 територіальна громада, вони всі перебувають ще в процесі доопрацювання.
Представницька гілка влади області виставила додаткову вимогу щодо процесу формування перспективного плану. Депутати облради вимагають документів про згоду на добровільне об'єднання громад. Тому на сьогоднішній день найближче до процесу реформування перебуває місто Бурштин, кажуть експерти.
Спочатку говориться про добровільне об'єднання громад, потім говориться про те, що для того, аби відбувалося і створювалися відповідні територіальні громади, вони мають бути спроможними. Тобто вперше у нашому законодавстві появилося поняття «спроможна територіальна громада».
Для того, аби добровільне об'єднання громад таки відбулось, мають бути внесені зміни і в закон, і в методику, стверджує експерт Офісу реформ.
У нас так виходить зараз. Об'єдналося, наприклад, говоримо, сформувалося 20 цих, одному щось не захотілося. Причому не на стадії формування, тобто добровільне об'єднання, так, ні. Нам навіть якщо зараз не захотілося на стадії формування перспективного плану, і ми вже рвемо весь план, ми не можемо прийняти. А це є правильно, ні, це є неправильно. Тому що два слова є – план і перспективний. Плани завжди можна змінювати і вносити корективи, а перспективний тим більше.
Міський голова Долини в своєму виступі наголосив, що в громади достатньо хороші перспективи у напрямку втілення реформи та виділив кілька стратегічних напрямків на шляху до успіху.
Ми видобули тільки меншу половину нафти, щоб ви чули всі, меншу половину нафти, більша половина в надрах є, причому розвідані запаси. Питання тільки то, що треба вкласти гроші в експлуатацію. Друге, у нас в долині і в навколишніх селах є більше 100 мільярдів кубів газу розвіданих. А щоб ви розуміли, це три баланси України, трьохрічний баланс України, більше 100 мільярдів газу. І в нас ще є, науковці кажуть, дуже багато нерозвідано нафти. Тобто перспектива, ми для себе це питання закрили, ми зрозуміли, що на 50 років долина має нафтогазове майбутнє точно.
Окрім того, Долина вступила в асоціацію індустріальних парків, якими цікавляться іноземні інвестори, зазначив міський голова.
У нас є 12 індустріальних парків в Україні, і ми бачимо там розвиток нового сектору економіки, промислових, сучасних виробництв, де ми можемо за років 10 наступних працевлаштувати від 2 до 5 тисяч людей. У мене питання, звідки ці люди будуть працювати? Та не з міста Долини. В Долині 3% всього-навсього безробіття. Ясно, що ми дамо роботу людям в першу чергу з Громади.
Володимир Гараст переконаний, треба стимулювати нові виробництва, особливо у сільських місцевостях.
Моя мрія, щоб в кожному селі були такі спортивні майданчики, щоб були тренажери, щоб діти мали чим займатися, щоб ми зробили таку політику, щоб ми не закрили жодної школи. Це до цього треба прагнути, звичайно, щоб у нас були високі стандарти освіти.
Експерти переконані, реформи потрібно реалізовувати найближчим часом. Наталія Гасуляк, Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини телеканал РАІ.
На Коломийщині розпочали боротьбу із борщівником. Наразі шкідливу рослину лише скошують, проте такий метод неефективний. Тож керівництво району закликає мешканців активніше знищувати шкідника. Більше про це дивіться далі.
Літо – пора цвітіння багатьох квітів. Серед них є і одна рослина, яка хоч і вважається найбільш медоносом, однак вона ще й найбільш небезпечна для людей. Мова йде про борщівник. За часів Радянського Союзу комуністична влада запровадила вирощування цієї рослини як силосної культури, але він виявився непридатним для споживання. Запроваджену культуру покинули, а згодом це стало тихою катастрофою у місцях її вирощування. Бо через визрівання значної кількості насіння борщівник швидко розповсюдився. Тепер він росте всюди. На колегії Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков зазначив, що потрібно всім – і підприємцям, і аграріям, і просто людям активно боротися із токсичною рослиною.
Ця небезпечна рослина, на жаль, отримує розповсюдження, з ним важко боротися. Фактично дуже слабенько беруть ці отрутохімікати цю рослину. І більше треба працювати фактично механічне знищення цієї рослини. Але ви розумієте, які наслідки, якщо, не дай Боже, наші діти, які зараз пішли на канікули, і тут є присутні медики, які можуть дати інформацію, які будуть наслідки цього ураження цієї рослини, як на території міста, так і на території району.
Особливо багато борщівника дорогою на П'ядики, Гвіздець та в Лісній Слобідці. На шляху до Городенки його покосили, однак це не дає ефекту, і біля вже висохших рослин з'являються пагони молодняка. Тому треба викорчовувати коріння скошеної культури. Голова райдержадміністрації звертається до всіх мешканців Коломийщини із проханням не стояти осторонь.
Шановні жителі, подивіться у себе на присадибних ділянках, бо до вас не буде йти працівник там дорожнього управління чи лісового господарства знищувати. Ви маєте бути першими зацікавлені для того, щоб у вас поряд з вашим будинком була безпечна територія для дітей і для вас особисто. Тому прошу, щоб кожен відповідально до цього віднісся, до цієї біди.
У багатьох європейських країнах борщівник ще називають помстою Сталіна, адже саме ця рослина здатна принести людям багато лиха.
Ангел-миротворець – так називають її у соціальних мережах. Її прапор з надписом «Кіборги» був вивішений в Донецькому аеропорту. Сімейна пара волонтерів з Артемівська Ангеліна та Андрій Шостак днями побували в гостях у благодійного фонду громади міста Долина. Що подарували волонтери Долині, бачила Наталія Гасуляк.
Активні організатори та учасники маршів українських сил активно включились у волонтерський рух по наданню допомоги нашим солдатам з першого дня протистояння з сепаратистами в Донецьку.
Ну, майже вся. Тут 2190.
Андрій з дружиною у кожне відерко з продуктами для захисників вкладали патріотичні вірші та побажання. Ангеліна своїми руками зв'язала 25 шапочок для бійців, пошила 262 балаклави та більше 60 прапорів України.
Шили прапори і віддавали просто бійцям. Їдемо, стоїть автівка, вантажівка, а тоді прапорів ще мало було. Під'їжджаємо, даємо хлопцям: хлопці, це вам, це вам. І багато.
Блокпости наші тільки виставляли, а прапори там нам тільки один на взвод видали, а в взводі там 30 осіб, і вони там на чотирьох напрямках стоять, а прапор тільки один.
Так, прапорів немає.
І найголовніше, що нам?
Прапор.
Дайте нам прапор, да, є прапори, ой, дякуємо вам дуже.
Ми навіть так. Їм навіть печиво не потрібно.
Хлопці, що вам ще, крім прапорів, треба? Ви знаєте, миру.
Рухаючись маршрутом Артемівськ-Синевир, благодійники познайомились вживу з волонтерами благодійного фонду громади міста Долина, з якими протягом довгого часу спілкувались в мережі інтернет. На знак дружби – письмове побажання на прапорі.
Цей прапор — це нашої благодійної організації «Пліч-опліч», з якою ми разом допомагаємо. Тому це буде там. Це подяка також нам за нашу працю, за нашу допомогу.
Гості зі Сходу на Західну Україну приїздять вже вшосте, з посмішкою розповідають міфи про злих бандерівців.
Якесь переслідування за мову чи щось за інші казки ми навіть і говорити не хочемо, але нам треба відшуковувати якийсь механізм, який би дозволив це розповісти, донести до наших людей, які живуть на сході України, щоб вони перестали вірити в ті дурниці, які їм незрозуміло хто і незрозуміло для чого їм в мізок вправляє такі речі. Звичайно, того всього тут немає і бути не може, бо тут дуже привітний народ, дуже люди
Відкриті, з відкритою душею.
з відкритою душею, да, до тебе ставляться. Ось за що ми дуже-дуже вам благодарні.
На знак солідарності з колегами подарували роботу, занесену в Книгу рекордів України разом з іншими членами своєї родини. Ангеліна виготовила найдовшу фенічку, сплетену з суцільних жовто-блакитних стрічок. На 27 метрах ручної плетенки написано текст вірша Тараса Шевченка, Ісая та оригінал гімну України.
Від міста Артемівська, від благодійної організації «Пліч-опліч» міста Артемівська, за вашу допомогу бійцям фронту, за ваше щире серце, громаді міста Долина. Хочемо передати цю феночку рекордну, в якій 27 метрів, 20 сантиметрів, всі підписано. Знак щирої подяки за вашу допомогу. Дякую.
Друзі передали долинянам естафету по підготовці патріотичної акції для Книги рекордів України. На даний час вже зареєстровано заявку. Наталія Гасуляк, Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.
Про подальший розвиток подій на Прикарпатті ми розповімо уже у наступних випусках новин. Наразі ж після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
Служба безпеки тепер новий голова. На цю посаду Верховна Рада прогнозовано призначила Василя Грицака. Профільний комітет підтримав кандидатуру одноголосно, адже, за словами його очільника Сергія Пашинського, Грицак займається реальними справами, а не піариться у Фейсбук. За проголосувало 340 депутатів, проте деякі утримались. Міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі подав у відставку. Відповідна заява вже у прем'єр-міністра. Причиною він назвав те, що фракція, яка його висунула на посаду, йдеться про блок Петра Порошенка, нині підтримує його звільнення. І щоб не виникло конфлікту, міністр сам написав заяву. Квіташвілі наголосив, готовий співпрацювати із наступником. Керівник Державіаслужби Денис Антонюк відсторонений від посади. Щодо нього ведуть службове розслідування. Так розпорядився Кабмін. Скандал навколо Антонюка розгорівся після його перепалки з головою Одеської ОДА Міхаїлом Саакашвілі. Останній звинуватив керівника Державіаслужби в лобіюванні інтересів олігархів. Депутати з профільного комітету попросили Генпрокуратуру перевірити діяльність Антонюка. Відсьогодні усі закупівлі Міноборони для забезпечення армії будуть здійснюватись в електронному режимі. Поки що це лише експеримент, адже для проведення державних тендерів онлайн немає відповідної законодавчої бази. Попри це, перші результати вже є. У відомстві звітують, за кілька місяців роботи в такому режимі зекономили біля 20% коштів держбюджету. І обіцяють, це тільки початок, триватимуть експериментальні електронні закупівлі до кінця року. Черговий теракт в Одесі. Цього разу близько третьої ночі підірвали один з місцевих ресторанів. Власники закладу, волонтери, активно допомагають українським бійцям. На момент вибуху господиня ресторану була всередині. Жінка, на щастя, не постраждала, але важко переживає інцидент.
Люди за деньги готовы на все.
Я находила этот эпизод.
Поэтому никого, я думаю, что это сигнал всем, что никого это может не минуть. Не минуть. Мы не самые опасные.
Це вже не перша спроба підірвати ресторан. Аналогічна була у лютому. Тоді пристрій вчасно знешкодили. Друзі Ірини переконані, вибух – це помста за активну громадянську позицію.
Она помогала госпиталям. Каждое утро она носила покушать. Поэтому, вы понимаете, кому-то она, наверное, помешала. Я думаю, что помешала ее правовая позиция. Она пару дней назад дала информацию на Фейсбуке, кто рейдерским захватом захватил ее предприятие, ресторан «Голдстрим». И я думаю, что это ей дали знать о том, что поменьше говори.
Вибуховою хвилею знесло фасад ресторану, пошкоджено вікна сусідніх квартир і найближчого кафе.
В действие было приведено самодельное безоболочное взрывное устройство. Предварительно, по информации взрывотехников, тротиловый эквивалент которого составляет около 600 грамм.
Подію кваліфікували як теракт. Зловмиснику загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Фестивалю контрабанди на українському кордоні слід покласти край. Президент жорстко розкритикував роботу силовиків під час зустрічі з ними у Львові. Петро Порошенко каже, замість того, аби долати корупцію, ті піаряться. Саме тому, пояснив президент, і полетіли голови в СБУ. Від нинішнього керівництва глава держави очікує жорсткої боротьби з хабарництвом та контрабандою.
Я ставлю чітке завдання перед Службою безпеки України, перед митницею, перед прокуратурою, перед міліцією, перед прикордонниками і іншими державними органами припинити цей вічний і перманентний фестиваль контрабанди на західному кордоні України.
А дізнаватися про подальший перебіг подій на Прикарпатті і загалом в Україні ви, як завжди, можете на нашому сайті та з інформаційних випусків новин на Радіо РАІ. Не забувайте також регулярно дивитися новини регіону на каналі РАІ. На цю годину у мене все. Приємного вам перегляду і хороших новин. Побачимось.